Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу, лісові прогулянки. Як я вчора і казав, сьогодні ми приїхали позбирати трубчасту лисичку. Що беремо тут невеличкий ще кошик, да?
Угу.
О! Пройдемось. Обіцяли дощик сьогодні, але поки що нема. Так що, сподіваюся, не буде. Нам дасть погода сьогодні.
То що, може, встигнемо сьогодні?
Та ну да. Так що. Що, собакени? Пішли? Подивимось, друзі, що ми сьогодні знайдемо. І, як завжди, все це побачите. Більбоніс? Більба, пішли. О. У нас такий сьогодні нескладний маршрут буде. Але краєвиди тут теж гарні. Все в мосі. До річки підійдемо. Там в основному лисичка і росте. До речі, подивимось, тут є і польські гриби, маховики є. Білий я не знаю. Ви вчора бачили, що біленьких вже, на жаль, нема. Хоча ми сьогодні не так високо, як учора в горах. А ось і перша трубчаста лисичка. Ми ще не дійшли до тих місць, там, де вона масово росте. Ох! О, яка! Там далі йде. Гарно, от таку позбираємо. Є і дрібна лисичка. Її чіпати не будемо. Зараз я обійду тут. Так. А в тебе там?
Нема щось нічого.
Ну, от тут таке містечко одне. Та зараз я подивлюсь, таку гарну зберу більш-менш. І підемо далі. Тому що це не масово. А ми йдемо на такі місця, де і багато. Хто нас постійно дивиться, може згадає, от саме про ці місця я постійно кажу Сергію, що Більба тут дуже полюбляє, да, Іриш? Це улюблений його ліс. В цих місцях, до речі, можна теж подивитись за опеньки. От на таких пеньочках вони можуть рости. Це нижче, я вже казав, що ми не високо, тому нема. Сироїжка червона.
Я бачу, що
Що там? Польський такий? Ох ти, такий молоденький, гарний. Забирай.
Що там, нічого? Підходимо ми до тих місць, де полюбляють рости лисички. Річка попереду. Водичка прозора така. Гарно тут. Почалось, друзі. Ось вона. Гарна така, молоденька. І вона тут всюди. О, яка. Зараз одразу будемо її чекати. О. Тільки кущики розгортай і збирай. Собаки в своє задоволення побігають. Зараз підійдемо ще до річки. А ми сиріше позбираємо оці цікаві, смачні грибочки. Де він? Є? Одне задоволення, друзі. Така молоденька вся. Чистенька. Ми цю лисичку збирали до 10 січня, якщо не помиляюсь, да, от 10 січня 25-го року, ну, цього року, виходить, тогорічну 24-го року лисичку ми знаходили. Уявляєте собі, да? Вона не боїться морозів. Пам'ятаю, був сніг. Ну, якщо не знаєш точно, в яких місцях вона росте, ну, то під снігом її не побачиш. Але ми знали, знаєте, як розгрібаєш сніг, а там лисичка. У, та ви що? Ну що там в тебе є? Угу. Ми ще до річки не підходили. Там теж гарні такі участочки.
Жека, йди сюди.
Жеки, пішли. Ага, воно скільки. Ого. Ну, в мене трошки менше, але також. Зараз вирішили так, спустимось до річки, збираємо там, нехай собаки трошки там поп'ють водички, побрязгаються в річки, а потім підіймемось по схилу підемо, підіймемося вверх і знову прийдемо.
То під ялинками треба дивитися.
Да, на ці місця і ще тут позбираємо.
Вони всі там ховаються.
Ну, Більба з Жекою воно вже в річці.
Ну, не в самої річці, біля річки. Зараз не так тепло. Влітку то вони, да, стрибають в річку, бігають. Хоча більбо воно заліз трошки в воду. Все ж таки не літо. Марсюш до банди побіг. <laughs> Нехай собаки не побігають, тільки що травку тут їли. Іріша там щось познімає для себе. І підемо там воно. Схил ми зверху. Все. І так вздовж, вздовж, вздовж. Підемо, підемо, підемо. Останнього разу ми тут були, лисичку зібрали, Іріша ще й два білих знайшла. Один ніякий, а один гарний. От сьогодні подивимось, може. Окрім лисички, ще якісь грибочки будуть. Файне місця тут. О, Більбо прийшов травичку поїсти. Красиво тут, да? От і лисичка. Багато сьогодні дрібної. Ну, вона ще буде і буде. Є там, да? От тут вона починається і далі, далі, далі йде. Ну, а потім підіймемося, я вже казав, і підемо обратно, там ще позбираємо. О, яка гарна. О! Подивився праворуч, а тут білий, Іріш. Та, він ніякий, але диви.
І тут ми свій білий знайшли.
Да-да-да. Вчора був один такий. І воно сьогодні. Нехай залишається у лісі. Ну, як я вчора і казав, що молоденькі, білі вже в горах не полізуть. От ті, що не зібрали, залишки можна зустріти. Ну, тут і лисички, да? А воно позаду тебе.
Я ж так намагаюся, щоб не втрачати.
Так, друзі, вимикаю камеру, бо треба трошки попрацювати з цією лисичкою, позбирати, почікати її, щоб чистеньку додому привезти. Гарно, да, така?
Ну, є такі там прям дуже великі.
Угу. Ну, ми такі величкі беремо, середні беремо. Погано її зараз нема. Вона вся гарна.
Дуже маленьку не беремо, бо хай росте.
Да, маленьку не беремо. Нехай підростає.
Дуже багато і в ялинках. О, польський грибочок. Отак. От, бачите, трошки піднялося схил десь метрів 5 від мене. О, там трошки легше, там Іріша збирає. О, бачите, як тут ховаються вони. О, ну польський гарний такий, молоденький. Іріша з собакинами відійшла від мене, тільки що кричав, вона десь там попереду. Тут нема різниці, де збирати ці лисички, тому ближче підійду, знаєте, все ж таки. Гори, як не крути. Краще бути поруч. Де ви є? Ого. Зараз обійду це все. Десь там, на схилі біля річки. А чого ви так далечко пішли? Вона і там же є.
Маховик, да?
А я польський знайшов.
І я польський.
Теж польський знайшла? Так. О, позбираю тут, біля грибної банди.
Давайте, піднімай.
Воно тут лисичка всюди вона. Ну, в тебе вже півкошика. Ага, а в мене отакий польський.
А в мене трошки більше. Велика лисичка.
Так, зараз покладемо в кошика. Вирішили з Ірішею піти на другу грибницю лисички. Ну, заодно пройтися, бо собаки не побігали. Ми прийшли, вони біля нас стоять та і все. Пройдемось трошки. І нам гарно буде, да? Пішки трошки прогуляємось по свіжому повітрі.
Там, може, польські якісь знайдемо.
Та тут і по путі, да, можна. Ну-ну. Зустріти. І польські грибочки, і трубчасту лисичку. Воно такі сімейки. Але нам цікаво трошки пройтись і... Ух, яка! Ви бачите? Оце так. Ні, ну таку візьмемо. Гарний розмір. Подивимось, що на другій грибниці. Що там побачила?
А он, звичайно, лисичку, бачиш.
Як завжди в таких хащах. Що... Нам до другої грибнички. Та десь метрів 400-500. Ось вона. Гарна. А по путі, от що буде попадатись, то будемо забирати. Поки йдемо, такі польські грибочки молоденькі попадаються. Це не перші вже. О. Ох, супер. В тебе також там? Ага, бачу. Трошки більше за ці, а воно ще стоїть. Та ви що? О!
Ох, які ж вони гарні. Воно ще там десь бачив. Зараз. Воно. Польський, напевно, воно. Та. Польський грибочок. Чуєш, Ріш? До речі, на другій грибничці лисичок там більше польських. Так що, може, ми сьогодні до таких молоденьких ще польських поназбираємо. Буде взагалі то щось з чимось. Це ще не друга грибничка. Ну, це тільки початок. Буквально ще метрів треба.
Ого.
Ага, я тобі кажу, воно, диви. Треба ще пройти десь метрів 50. Але воно вже і тут починається. Так що почнемо збирати вже з цих участочків. Поруч, бачите, от можна помилитися. Воно, це не лисичка, це також, це також. Так що треба уважно дивитися. То ми так можемо і не дійти, да? <laughs> До тої грибниці.
А то що польський?
То схожий. Схожий. Тут багато біля лисичок різних грибів. Так, ану, кошика. Ви бачите, скільки тут є, а? Ну, ми в будь-якому випадку дійдемо до тої грибнички. Ну, цікаво подивитися. Якщо і будуть вже повні кошики, все рівно. Тут вже польський, ну, супер.
Да, польський.
Недалечко залишилось. Ух, скільки його, ви бачите? Так, друзі, позбираємо. Вимикаюся. Ох, як красиво попереду. Річка шумить. Ну тут високо, тут не спустишся. Нам і не треба. Йдемо ми далі. Більба, де він там? Дійшли до другої грибнички, а тут її, цієї лисички, дуже багато. Так, де мій ножик? А! Треба обережно дивитися, бо вона здесь скрізь під ногами. Багато, да?
Ну да.
Так. Ух, яка гарна вона тут. Ох, яка краса. Тут такий участочок хащі, обійдемо зараз їх з тої сторони. Прямісінько всередину грибнички. А тут її просто збирати не перезбирати, да? <laughs>
Ну, дуже так багато.
Угу.
Цю лисичку можна і смажити одразу, можна відварити в морозилку, сушити можна. Що мені подобається, що от посушиш її і взимку буквально 5 хвилин, я вже казав в відео, 5 хвилин в водичку, і вона готова, можна смажити. А от і польський грибочок, ну то, що я казав, що тут вони є. Молоденькі, їх важко побачити, треба дуже уважно дивитися. Маленькі такі. Але вони тут є. Сьогодні не так багато пройшли, але ноги гудять, да?
Та стільки
Та тому що сіли, встали, сіли, встали.
нагибалися.
Ну, ще трошки, і у нас два повних кошика. Гарно сьогодні. І природа гарна. Собаки побігали. Ми, ну, я вже казав, більше наприсідалися, чим пройшли. Гарна сьогодні прогулянка. Гарні грибочки сьогодні зібрали. Лисичка молоденька така. Польські гриби, ви бачили, попадалось. Але, друзі, треба повертати. Йти до машини та їхати додому. Собакини, Більбо воно знає дорогу, вже попереду і ріше йде. А, супер, два кошики є. Так що день удався. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.